Гаслом, прапорцами войну не выиграть, особенно эту войну. Война очень жестокая.
Ще з дитинства він намагався бути справжнім чоловіком.
Дуже добре, у нього фамілія Доброта, вона повністю його сутність відображає.
23 січня 2025 року загинув захисник України, мешканець села Новосільське Борис Доброта. Він узяв у руки зброю і став на захист Батьківщини 6 березня 2022 року.
Він же відслужив срочку, і там небагато часу пройшло, почалась війна, і він повернувся до армії. Це дуже сильний шаг, тому що, ну, армія — це така структура, в яку не завжди хочеться повертатись, тим паче молодим хлопцям, коли ти молодий, в тебе багато енергії, ти не хочеш, щоб тобою руководили, ти вже все знаєш сам. Але він розумів, що батьківщина, родня, всіх треба захищати, і прийшов.
Про бойовий шлях Бориса розповів його командир, який приїхав провести друга в останню путь.
С первых дней, как мы прибыли в Донецкое направление, он выполнял задачи как командир зенітно-ракетно-артилерійського взводу і справлявся з цим дуже якісно та вміло. Після 2 місяців знаходження на цьому ж напрямку він виконував завдання головного сержанта роти, допомагав хлопцям займати позиції, також навчав їх, допомагав керівному складу. При виконанні таких же ж завдань міна ворога забрала його життя від нас.
На войне в зоне 30 километров могут прилететь снаряд, может прилететь дрон, могут прилететь вот эти кабы, керованные авиационные бомбы. Да. То есть опасности много на каждом шагу. И просто, получается, попали под обстрел. А под обстрел, когда, как говорится, осколок может залететь куда угодно. Я говорю, это только трагическая случайность, я так это расцениваю, потому что, ну, трудно, конечно, в это поверить, но на войне так бывает.
Он был для меня не только сержантом, он был моим близким другом, он был надеждой.
Что он будет не только сержантом. Я и хотел, чтобы он был и офицером был, стал, он был бы очень хороший офицер, очень хорошим бы командиром для всех наших побратимов. Все равнялись на него.
Усі, хто прийшов служити на початку 22-го року, це всі на патріотично настроєні хлопці. Усі. Усі, хто прийшов до мая місяця 22-го року, це ті хлопці, які бросали все, йшли служити. Не було жодного, хто пішов заради грошей, спіймали на вулиці. Це всі хлопці, які пішли служити самі і пішли служити туди, куди получалось попасти. Бо було тяжко іноді попасти куди-либо, бо були черги.
Бориса я знаю с марта 2022 года, фактически как он только пришел к нам в воинскую часть. И очень плотно он служил в том подразделении, которым я занимался, ну, в качестве, как бы, назовем так, преподавателя. То есть каждый день с ними проводили занятия с той группой, которой он служил, это до середины мая 2022 года. Группа была специфическая, готовили ее отдельно, не так, как всех остальных. То есть большое внимание специальной тактической подготовке, разведывательной подготовке, подрывное дело, военная топография, подготовка по связи, в общем, всесторонняя подготовка военнослужащих именно для боевых действий. Это была специфическая подготовка, именно действия мелких групп самостоятельно. Мое дело было хлопцев научить воевать, потому что лозунгами, прапорцами, как говорят, гаслом, прапорцами войну не выиграть, особенно эту войну. Война очень жестокая, поэтому учиться надо серьезно.
Йому щось не могло не подобатись, він ходив, репетував, <laughs> але це все, я кажу, що з посмішкою, але вмів все.
Я с них требовал, они учились, ну, как говорится, на моем опыте, на моем примере. Да. Всегда принцип самое лучшее обучение – это делай как я, а не так, что делай как я сказал. А тем более в современной войне от этого зависит доверие к командиру. Если они знают, что командир умеет, соображает, знает все виды оружия, которые сейчас могут попасться в бою, быстро оценивает обстановку, принимает решения, морально как-то поддержит. Всегда хлопцы за таким командиром идут, они ему верят, даже если это будет как бы тяжелая ситуация.
З нашої групи Борис був, мабуть, найпозитивнішим з хлопців.
Якби не мінялася ситуація, то завжди, навіть коли він був чимось незадоволений, він висказував це так, що всі було дуже позитивно висказував, <laughs> всі улибались на це, але ну, розуміли, про що він каже. Ну, доносив це так, що нікого не обіжав, і це було дуже весело.
В першу чергу я хочу висловити щирі співчуття від усього вчительського колективу Новосільської школи, від усіх однокласників Бориса. Щирі співчуття родині, тому що ми втратили дуже рідного нам хлопця. Бог забрав до себе душу найкращого сина України. Він був найкращий, тому що дійсно ще з дитинства цей хлопчик показував себе як вихованою, стриманою дитиною. Він з усіма дружив у класі, всі його шанували, завжди всіх старався, особливо дівчат, захистити. Ще з дитинства він намагався бути справжнім чоловіком. Він вірив в те, що врятує Україну від ворога. Він вірив в те, що дійде до перемоги.
Відспівування нашого героя пройшло у Свято-Миколаївському храмі села Новосільське.
Хороший, добрый, отзывчивый, веселый. Перед глазами стоит все время как улыбающийся.
Цей молодий хлопець дуже добрий, у нього фамілія Доброта, вона повністю його сутність відображає. Ну, столько позитива с ним, что даже как он просто светлый образ и все.
Провести захисника України в останню путь прийшли всі мешканці села Новосільське, приїхали родичі із села Плавні. Прощалися із сержантом його побратими та посестри.
Хай спочиває з миром, але я так думаю, що заспокоїться його душа тільки тоді, коли Україна стане вільною. Борисе, дякуємо тобі за твій героїзм, за те, що ти захищав нас, а ми тебе ніколи не забудемо. Будемо пам'ятати, шанувати і розказувати про тебе наступним поколінням. Дякуємо тобі, герою наш.